В період блекауту мене це рятує, тому що я можу сісти, зробити.
шістнадцятирічний Кирил Гомоляко показує, як він робить гердан. Це прикраса з бісеру. В роботі хлопцю допомагає станок, який змайстрував його батько.
Я спочатку робив алмазні картини, малював картини по номерам. Потім мені захотілося після другої чи третьої картини щось нового, і мені в Тіктоці попадалося відео з бісеру. І потім я... В мене мама взагалі займалась бісером, і в мене було трішки бісеру, я спробував, і мені сподобалось.
Хлопець каже, саме тікток-відео надихнуло його займатися бісероплетінням.
Я бачив багато герданів, браслетів, силянок, також кульок, жгутів, в'язання. Були прямі ефіри, я заходив, там питав, знайомився, якісь різні люди були.
Кирило розповідає, бісероплетінням почав займатися у червні дві тисячі двадцять третього року. Тоді ще навчався у школі. Зараз поєднує це із навчанням у коледжі. Говорить, його хобі підтримують і друзі, і рідні.
Це перший мій гердан. Він дуже гарний. Це, ну, перший раз я тоді замовляв, це в мене стільки було тільки кольорів <laughs> перший раз, і він дуже мені подобається.
Окрім герданів, каже хлопець, із бісеру також робить сережки, силянки, браслети та аксесуари для машин.
Взагалі подобається більш українська тематика. Це ж вишиванки, також мак. А більш складніше, напевно, вишиванки, бо там вже буває бісерина, ну, різні схеми, різні е, складності. Багато хто вишиванки носить, можна замість вишиванки надіти, наприклад, орнамент гердану, і буде як вишиванка на білу футболку.
Кирил веде сторінки в Інстаграмі та Тіктоці, де показує готові вироби та процес їхнього створення. Мати хлопця Оксана Гомоляко каже, раніше вона також робила вироби із бісеру.
Навірно, заложи... заложилось ще в утробі, бо я, коли ходила вагітна, я вишивала. Мені дуже подобалось вишивати, я сиділа, вишивала, я розслаблялась на цьому. І він працю... на уроках сидів, йому це подобалось, і вдома всідчивість, що мене питали: "Оксана, а чого він такий всідчивий?" Кажу: "Ну, такий є".
Алла Бєдна, Анатолій Сологуб, Суспільне новини, Чернігів.